Мамо. Очі, Кідо, не дивись.
Очевидно, Атлантида була надрозвинутим давнім королівством. Ймовірно, вони винайшли якусь потужну зброю, можливо, енергетичну мегабомбу. Дещо схожий вибух був у фільмі «Ангели і демони», коли вибухнув енергетичний елемент. Так само і в мультфільмі стався вибух, і гігантське цунамі накрило місто. Отже, Атлантида затонула через необережне використання власних технологій. І розвиток даної цивілізації був пов'язаний з магічним кристалом, який живив місто. Цей кристал є частково живою істотою і в разі небезпеки обирає собі аватара-охоронця, поглинаючи члена королівської родини, чомусь переважно жінок. Можливо, поглинута людина вказує кристалу, як захистити місто. На цьому вступна сцена завершується. Цікаво тільки